Травлення жирів безпосередньо як відбувається? Печінка синтезує жовчні кислоти, а їх можна пити окремо в препаратах урсофальк, тутка, урсосан, якщо вони знижені в жовчі. Жовчні кислоти накопичуються в жовчному міхурі. Якщо в людини він видалений, то не накопичується відповідно і вже скомпрометоване засвоєння жирів і жиророзчинних субстанцій. Це треба коригувати, підтримувати. Жовчні кислоти вивільняються в тонкий кишечник і розчиняють жир у воді. Якщо ми їмо в спокої теплу жирну їжу. Якщо ми їмо на бігу на ходу, то жовчні кислоти нікуди не вивільняються, тому що жовчний лишається спазмований, жовчні кислоти не контактують з жиром і, відповідно, ми нічого не засвоїмо. Підшлункова вивільняє ферменти, потрібні для розщеплення жиру, але якщо в нас є хронічний панкреатит, якщо в нас підвищений бактеріальний ріст кишківнику, постійне здуття, то не відтікає ферменти з підшлункової, знову ж таки страждає засвоєння. Жири і холестерин з кишечника надходять у лімфу, кров, печінку, після чого використовуються як джерело енергії або запасаються у жирах. Тому жири бажано використовувати за призначенням, щоб вони не накопичувались надмірно і все було в балансі.